Я не буду сьогодні вам заливати про те, що це прям супер топчик, беріть тільки його. Ні, я сьогодні вам розповім виключно свої враження. Я сам використовую майже точно такий рюкзак. Бачите, фірма Tigernu. Це мій власний рюкзак, тож сьогодні я вам розповім і про нову модель, яку мені заслали, і також поділюся своїм досвідом використання, бо я бачив всі ці відео на Ютубі, і швидше за все, всі, хто розповідав вам про ці рюкзаки, вони, ну, тримали їх в руках не більше там години, поки записували відео, і розповідали вам, що це прям муа. Ну що, давайте підемо з вами по порядку, і спочатку невеличка розпаковка. Ось так сам рюкзак приходить вам у посилці. Як бачите, все в нас класно, фірмово, фірмовий зіп-пакет, тобто нічого не трапиться з вашим рюкзаком. І приходить він в максимально компактному варіанті. Як бачите, він, ну, тоненький. Давайте позбудемось від цього пакету. Так, залишився в нас пильник, тобто, ну, можна використовувати з якимось іншими речами, чи зберігати там, я не знаю, жінки часто зберігають свої сумочки в таких пильниках. Коротше, це для зберігання. Також все в нас брендоване, все фірмове, все класно. Так, ну що, позбулися ми від всіх зайвих пакетів і тепер можемо з вами оцінити сам рюкзак. Мені компанія спочатку запропонувала мою модель на огляд. Ну, звісно, нащо мені дивитись на те, що в мене вже є, я попросив щось інше. До речі, я не бачив, що цю модель надсилали комусь ще, тож буде щось новеньке для вас. Він трохи на пошті пом'явся, виглядає таким в транспортному положенні, але зараз ми його роздивимось більш детально, і потім я напхаю його речима, і ви подивитесь його об'єм. Так, давайте почнемо ми, мабуть, із спинки і подивимось, що тут нам виробник пропонує. Дивіться, на всіх рюкзаках Tigernu у нас іде ось така подібна спинка. Ну, де в інших моделях може трохи по-іншому виглядає, але суть та сама. У нас дихаюча спинка. Від себе можу сказати, що це реально так. Я свій рюкзак тягав влітку в нереальну спеку. Так, звісно, де є контакт із спиною, трохи пітніє, але за допомогою оцих ось отворів, в принципі, спина вентилюється. Пітніє не так сильно, як, наприклад, з іншими більш дешевими рюкзаками. Бачимо з вами, на спинці у нас є кріплення туриста, так зване. Це для того, аби закріпити ваш рюкзак на валізу. Якщо ви подорожуєте, на ручку можна повісити, закріпити його, і він вам не буде заважати. В принципі, у всіх моделях, які я бачив в їхньому асортименті, коли обирав собі рюкзак, у всіх моделях є ось такий е, карман на спинці. Це у нас кишеня, в принципі, для документів, якихось дуже цінних речей, для того, аби, ну, Якщо ви телепень, котрий не знімає рюкзак в міському транспорті, полюбляє їздити завжди за спиною, ну це як-не-як безпечніше, ніж зберігати якісь цінні речі позаду. Так, давайте підемо по порядку і подивимось на великий, на велику кишеню. Ось так вона виглядає. Бачимо, у нас тут є силікагель, кабель. До речі, кабель, зверніть увагу, він у нас якісний, фіолетового кольору. Коли ви підключаєте свій павербанк, і якщо у вас більш-менш пристойний павербанк, який підтримує швидку зарядку, то цей кабель, він дозволяє передавати ту саму потужність на оцей ю ес бі ей отвір. В дешевих рюкзаках кабелі дешманські, підключаєте будь-який ваш крутий павербанк і на виході маєте всього два ампери і, ну, заряджаєте свій гаджет повільно. Давайте підемо далі. Зі сторони спини в нас є кілька кишень. Бачите, у нас є навіть помітка від Tigernu, що це у нас для лептопу, гаджетів. На наліпці у нас навіть лептоп намальований. Тут у нас два, дві кишені, одна побільша, друга поменша. В принципі, що, можна запхати сюди ноутбук, можна покласти сюди планшет. Я не знаю, якщо ви якась ділова людина, будь ласка, все у вас буде із собою під рукою. Також зверну вашу увагу, що всередині все це діло у нас зроблено з такого матеріалу, який є водозахисним. Тобто, навіть якщо рюкзак якимось чином намокне, ви потрапите під дощ, швидше за все, з вашими речима все буде гаразд. Рюкзаки ще додатково мають вологу пропитку водовідштовхувальну, тому все буде у вас добре. Ну і сама основна велика кишеня. Бачите, вона доволі об'ємна. В мене рука влазить туди більше, ніж по лікоть. І від себе хочу сказати, що ну, цього об'єму для міста ну, з головою вистачить. Сюди можна, якщо, наприклад, погода змінна, сюди можна покласти, наприклад, свою куртку або якусь кофту. Якщо, наприклад, вдень стало спекотно, все це сюди легко заходить. Давайте підемо з вами далі. Це у нас була основна велика кишеня, перша від спинки. Тепер ми з вами подивимось на другу кишеньку. Виглядає вона у нас ось так. Давайте підемо від спини. Також тут є у нас органайзер, тобто вже поділено на ячейки, можна сюди класти якісь там записники, речі, шкарпетки, да, в принципі, будь-що, що вам потрібно. Також об'єм доволі пристойний. Бачу, у нас є сіточка. Ну, сюди можна покласти те, що потрібно вам в швидкому доступі, і аби потім не шукати це все діло в рюкзаку, не, не коперсатися, є сіточка, вона прозора. Склали сюди свої речі і легко їх знайшли. Так, більше тут, в принципі, нічого немає. Додаткових кишень третьої тут немає. Так, ну що, давайте пройдемось по додаткових кишенях. Якщо рюкзак на вас надітий, то з лівого боку під рукою, якщо дотягнете, звісно, у вас є додаткова кишенька. Вона не те, що велика, сюди можна якусь дрібноту покласти.
І е, класна фішка у Tigernu, що в цих додаткових кишенях вони ще роблять ось таку резинку. Е, можна, наприклад, пляшку води зафіксувати чи парасольку, і якщо, наприклад, ну, щось, що ви сюди поклали, буде більше за висоту цього, цієї кишені, і вона не закривається, ця резинка не дасть вам загубити ваші речі. З правого боку, якщо рюкзак на вас, у нас є ось така сітчата кишеня. В принципі, все те саме, вона також на резинці сама по собі, але додатково якоїсь фіксації всередини тут немає. Звичайна сітчата кишеня. Так, ну що, з функціональністю цього рюкзака ми з вами ознайомились. Давайте перейдемо до приємних дрібничок, які радують мене в моєму рюкзаку і також будуть радувати і вас. Ну, по-перше, я вам не показував, є ось така додаткова ручка, вона реально товста, зверніть увагу, вона навіть ледь гнеться, м'яка, і скільки б ви сюди не напхали об'ємного чи важкого, в разі потреби тримати рюкзак в руці буде зручно, вона не буде передавлювати вам руку. Також із приємних дрібниць це фірмові замки від Tigernu. Вся ця, всі ці залізяки у нас фірмові, якісні. Реально, я в своєму рюкзаку носив, ну, мабуть, від десяти до дванадцяти кілограм ваги, напхав його, ну, майже впритул, і все в нас застібалося, нічого не розходилося. Якщо ви мали досвід з дешевими якимось рюкзаками, ви стикалися з такою проблемою, що якщо його напхати, застібаєте замок, і в найнепідходящий момент він вас підведе. Він розійдеться, щось піде не так, і потім оці всі дрібні замки у нас вигинаються. Коротше, повна шляпа. Як на мене, краще один раз взяти собі пристойну річ, яка буде слугувати вам роки, аніж кожного року чи півтора бігати собі за якимось новим рюкзаком. Також із приємних дрібничок у нас є майже на всіх моделях Tigernu ось такий кодовий замок. Е, чесно кажучи, прям сказати, що це must-have річ, я не можу, я цим не користуюся, але якщо ви якось, не знаю, у вас якась параноя про те, що вас можуть пограбувати, щось з вас дістати, і вважаєте, що це захистить ваші речі, ну, будь ласка, можна ось так дві сюди запхати, зачепити і за допомогою кодового замка відкривати. Також зверніть увагу, є у нас ось такий ключик, якщо не помиляюсь, це для того, аби в аеропорту, якщо працівників безпеки у вас виникнуть якісь питання до ваших речей, аби вас не шукати, не піднімати кіпіш, можна, вони, у них є оці універсальні ключі, такі, в принципі, самі, як і на валізах. Це все діло вони відкривають, дивляться і жодних проблем із цим немає. Також із приємного, оці самі лямки на рюкзаку, особисто в мене трохи інша конструкція. Я не буду казати, що тут прям буде так само зручно. Давайте для прикладу я вам покажу, як в мене це виглядає. Бачите, в мене сама конструкція цих лямок трохи інша, є ось таке додаткове кріплення. І особисто в моїй моделі мені дуже зручно носити в рюкзаку якісь важкі речі, бо вага розподіляється прям класно, я майже не відчуваю рюкзак на собі і, ну, ось так, ось так мені подобається. Як буде у цій моделі, ну, чесно кажучи, не буду вам брехати, але, ну, виглядає це як мінімум якісно. Тобто від якогось навантаження це все діло не відірветься в перший же тиждень використання. Самі лямки в нас також м'які, дихаючі, ну, але це все фігня. Хочу вам сказати, що от що-що, а лямки будуть пріти, від цього нікуди не дітися. Також в моїй моделі цього немає, але бачу, що тут є. Є ось така застібка на грудях. Це якщо ви прям, ну, дуже сильно собі щось напхали, можна застібнути, і тоді вага буде розподілятися трохи по-іншому, і буде трохи зручніше, і не так тяжко це все діло тягти на собі. Із е, таких перших мінусів цієї моделі, що я бачу, в ній немає на лямках додаткових кишень, додаткових кріплень. Бачите, на моєму рюкзаку є ось така додаткове, додаткове кріплення. Сюди я влітку зачіпав свої окуляри. Можна як самі окуляри чіпляти, можна з кейсом. В мене, наприклад, окуляри, я завжди носив їх в кейсі. Сюди на карабін чіпляв кейс і за потреби можна було прибрати. Тут такого, на жаль, немає. Швидше за все, тут модель трохи буде простіша, ніж моя. Також із неприємних дрібниць, в принципі, цього немає і в мене, але я знаю, що є моделі у Tigernu, які мають такі кишені. Зараз розповім, про що я кажу. Часто в моделях рюкзаків є ось тут додаткова кишенька для якоїсь картки чи проїзного. Ну, коротше, щось, що треба вам завжди під рукою. І це зручно. Ну, на жаль, ні в моїй, ні в цій моделі такого немає. Так, дивіться, зараз я переклав свої речі з свого рюкзака в новий, і цей рюкзак в мене порожній, там залишилась лише пляшка води, майже порожня. І що мені подобається в цих моделях і, в принципі, у компанії, що вони тримають форму. Навіть зараз порожній рюкзак, він може як стояти, так само, як і наповнений. Він тримає форму, бо, ну, швидше за все, ви мали досвід або бачили, коли рюкзак порожній, він, якщо він дешевий, матеріали такі не дуже якісні, він на спині просто висить як шматок якогось лайна. Ну, як є, кажу. Ці рюкзаки, вони тримають форму, навіть після півроку активного використання він, ну, майже як новий. Я спеціально його не прав, він такий трохи забруднений, але, ну, то таке. Або ви напхаєте його скільки сюди влізе, або він буде порожній, вони завжди виглядають нормально на вас. І це класно, бо, перш за все, це позиціонується як міські рюкзаки. Також зі свого досвіду хочу поділитися маленькими приємними дрібницями. Носити і одягати рюкзак — це інколи буває, ну, доволі незручно, будемо відверті. Давайте я вам зараз продемонструю. Ось ці ось е, затяжки, назвімо їх так, вони, коли я одягаю рюкзак, вони спокійно розходяться. Тобто мені легко закинути його на спину і потім підтягнути так, як мені зручно, бо я не ношу рюкзак як висячий шматок лайна на спині. Мені подобається, коли він нормально зафіксований. Я його одягнув, яка в мене не була велика куртка на мені чи багато речей, він легко одягається і потім легко фіксується. Також з приємного це ось такі кільця. Двома пальцями швиденько затягнули, все зручно і пішли собі куди вам треба. Така сама у нас система і на цьому рюкзаку. Такі самі у нас затяжки, все у нас класно і зручно. Як бачите, на столі з'явився реквізит. Зараз подивимось, наскільки якісна пропитка цього рюкзака, сама тканина, наскільки вона водовідштовхувальна. Дивіться, беремо трохи води, ну, потрапили ви під дощ. Все. Як бачите, ну, тут, звісно, є складочка, тому вода тут зібралася. Але на самій тканині ви з легкістю бачите, що вона збирається в крапельки і спокійно струхується або сама стікає. Жодних проблем із цим немає. Ну, зрозуміло, що пропитка трохи стереться. Але, знову ж таки, як я і казав, всередині всі кишені вони захищені додатковою тканиною, і навіть якщо ви потрапите під дощ, ну, якщо це не буде злива стіною, то швидше за все ваші речі вціліють. Так, ну що, все, що можна про цей рюкзак, я вам розповів, навіть дещо продемонстрував. І для тих найкращих підписників, які додивляються відео до кінця, приємний бонус подарунок. Ви цей рюкзак можете виграти собі після огляду. Я в цьому рюкзаку впевнений, в якості також впевнений, тому будь-хто, хто його виграє, залишиться задоволеним і він прослугує йому не один рік. Умови конкурсу у нас будуть, як завжди, максимально прості. Скажу відверто, мені потрібен пластик для три де друку. Ті, хто дивляться мій канал постійно, вже знають, я займаюся три де друком для наших збройних сил. В мене вже з'явився другий принтер і, чесно кажучи, годувати вже становиться їх доволі дорого. Пластику вони жруть багато. Тому я відкриваю збір на пластик і за донат від ста гривень ви можете виграти цей рюкзак. До речі, хочу особисто зараз наприкінці відео подякувати людям, які виграли у попередньому розіграші. Якщо не помиляюсь, ми розігрували блок живлення і колонку. Так от, люди відмовилися від своїх подарунків на користь мого каналу, аби я потім знову міг це розіграти і зібрати ще додаткові кошти. Я хочу, аби мої підписники розцінювали всі ці розіграші, подарунки як просто приємний бонус, подарунок для вас, а не те, що вам потрібно донатити тільки для того, щоб виграти. Звісно, що є і такі люди, я їх не засуджую, але я все ж таки впевнився в тому, що на моєму каналі є глядачі, які свідомі, які розуміють, що ніхто, крім нас, наші проблеми не вирішить. Треба допомагати нашим хлопцям, тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте, не обов'язково мене, але мені буде приємно, якщо мене. Тому за донат від ста гривень розіграємо цей рюкзак. Більше донатів, більше шансів. двісті гривень – це умовний два квитки, триста – три квитки, ну і так далі. Будь ласка, зараз десь тут біля мене був ку ар код на Монобанку, також посилання в описі під цим відео. Всім бажаю успіхів і будемо з вами на цьому завершувати. Я, як завжди, за традицією вам нагадаю три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на зе ес у, Підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.